Чому люди в інтернеті зліше, ніж люди в житті?
Дуже гарне питання. Перше, анонімність дозволяє бути більш собою. Оці всі культурні обмеження, вони послаблюються. І тому, якщо тобі починають хамити, грубити, це насправді більше схоже на сутність самої людини. Другий момент, є навіть такий термін десінгібіція. Це послаблення гальмових нервових процесів. Тобто людина, вона відкидає від себе всі ці умовності, культурні, етичні, і вона просто починає грубити і хамити. А ми вже говорили про те, що це і є її сутність. Третя причина – відсутність страху, що тобі можуть відповісти. Принаймні отак от вербально, якщо очі в очі, а то можуть, вибачте за грубість, і по голові дати. А тут такого страху нема, то відповідно ти можеш людині, якій ти пишеш, просто писати всілякі дурниці, образливі, грубі і принижувати як завгодно. Ми не бачимо, як наша поведінка може поранити людину, тому що для мене людина, якою я відповідаю, вона така більш абстрактна. У мене немає контакту очей, що дозволяє людям бути більш собою, а значить більш грубими. І врешті-решт, люди можуть так відповідати, тому що, можливо, це їх природнє культурне середовище. Всі грубі навколо, і вони грубі. І остання причина – просто тому, що всі люди грішники.